Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Собіавто. Ось таку машинку ми підібрали у місті Хмельницький для нашого замовника із міста Києва. Це машинка Opel Antara дві тисячі десятого року випуску. Машинка без Д Т П, машинка пригнана з Європи, двохлітровий дизельний мотор на автоматі в класній комплектації. Машина рівненька по кузову, на хорошій зимній гумі. Технічно машина без зауважень. Ось так вона виглядає. І зараз коротенько також покажу вам, який прикольний в неї салончик. Ось так тут все виглядає. Така шкіра, електросидіння, клімат дуже в класному стані. Скоро вже будемо віддавати.